Що кожного болить, кожному болить, бо, бо така правда. Бо така правда. Дійсно, Павлокома якби такий якийсь єдиний символ, єдиний випадок. Бо справді мені пригадалася ця дата тринадцятого травня дві тисячі п'ятого року, чи шостого, коли тут, от тут десь в тому місці стояли два президенти, десь тут збоку ми стояли, хто мав можливість тут бути. І у виступі, дуже благородному виступі в цілому, світлої пам'яті тодішнього президента Польщі Качинського, Павлокома звучала завжди в однині. Пан президент чітко назвав, то була збродня, але збродня. І в паралель з тим йшло таке саме збродні Галіції Всходній на Волині. А то було трошки, знаєте, разило того, хто слухав уважно цю промову. Це добре, що ці промови транслювались. Це було дійсно велике відкриття для польського суспільства, бо польське суспільство, зокрема в центральній Польщі, не креси. Вони навіть не могли собі уявляти, як так на, ми могли щось подібне зробити. Так, Сагринь – це наш біль. Наше об'єднання «Закерзоння» регулярно пише листи, регулярно, до адміністрації президента України, на ім'я президента, про те, що вже три роки минає, як в Сагрині чекає, ну, скромніший, ніж цей, але це не суттєво, меморіал, на якому викарбувані прізвища понад шістсот невинно замордованих українців. Ну, чекаємо. Було б дуже, я хотів би вірити, це було б дійсно воістину чудо, якщо б це з нагоди шістдесятип'ятиріччя до Євро дванадцять у Сагрині урочисто за участю обох президентів ця урочистість відбулася. Я знаю досконало, як це трудно. Я знаю, яка компанія ворожих сил, хоч маргінальних, але галасливих сил, ведеться за те, щоб нога президента Польщі теперішнього не сміла ступати на землю в Сагрині, бо то була акція uprzedzająco odwetowa. Ви розумієте, яка лексика? Випереджувально-відплатна. Ну, щось би одна була, або випереджувальна, або відплатна. А то була випереджувально-відплатна. І тому це було, ну, гніздо бандерівське, якого іншого способу не було, як знищити. А з цього гнізда бандерівського ні одного нападника не було ні поранено, ні вбито. Ну, тобто логіка, просто я не хотів би навіть в цьому святому місці про це говорити, бо це воно, знаєте, разить. Не разить не тільки голову, вуха, а разить душу, коли таке можна про, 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 про трагедію Сагрині і всієї Холмщини говорити. І це наша теж велика біль, великий біль Холмщини.
А тут я би додав тільки одне, що Сагринь – це не унікальний випадок, це просто поки що наш такий символ. Що, і по-друге, що ми пам'ятали, що жертвами були не тільки прості люди, які були масові вбивства, а жертвами вибиралися священники, інтелігенція, якої було дуже мало. Отець Володимир Ленцо десь тут спочиває в цій могилі. У селі Бахів отець м- Сембратович вбитий, і понад сто замордовано українців. У селі Березка, де ми інколи буваємо, отець Олексій Билик вбитий, похований на цвинтарі, є могила. Розумієте? Е, у Скопові місцевий отець, вісімдесятирічний отець Дем'янчик і його зять, який теж священник Конкольовський, який випадково був в гостях, а мав тут зовсім іншому місці парафію, теж замордований. І це шістдесят чотири в кафедральному соборі в Перемишлі є викарбовано прізвищ греко-католицьких священників тої частини Перемиської єпархії, яка є на території Польщі, які були замучені за віру, за свою, за свій народ. Оце важливий момент. Бо я це говорю свідомо, бо ставиться питання про жертви римокатолицького духовенства на Волині. Так, це факт. Але треба розуміти, що ну, не можна розглядати проблему в такому вигляді. Одні злочинці, другі жертви. Бо наступний рік, дві тисячі тринадцятий, буде, якщо ми будемо на таку позицію і далі, я маю на увазі не ми, а науковці, зокрема з Волині, займати, то тяжко буде, а це буде сімдесятиріччя подій на Волині. І друге питання, ми повинні сповідувати от, дійсно ту об'єктивну оцінку, не дотримуватися подвійних стандартів, я б так сказав м'яко. Бо, наприклад, з одного боку був розстріляний отець Василь Шевчук. Між іншим, перед отцем Володимиром Ленцем він був парохом в тій же Павлокомі. Псевдокадило. Це був капелан Української повстанської армії. Його розстріляли. Це був джентльмен, благородний чоловік. Його сестра, яка вже покійна, зверталася в дві тисячі котрому, вже третьому чи котромусь році до прокуратури, яка розслідує злочини проти польського народу, щоб переглянути справу отця Василя Шевчука. Є відмова. Велика, звичайно, юристи це аргументують десятками сторінок, але є там таке речення. Не можна відхилити справу, бо він був Członkiem банди УПА, яка, згідно статті вісімдесят п'ятої тодішньої Кримінального кодексу війська польського, próbowała oderwać obszary południowo-wschodnie od państwa polskiego. Ну, знаєте, коли це було в сорок сьомому році, коли такою, таким формулюванням розстрілювали порціями за спробу відірвати південно-східні терени від польської держави. Тільки цікаво, куди їх, що з ними далі, куди подіться, до Сталіна чи куди. То така він засуджений, це тут не може бути ніякого юмору.
Za to się dostawało piętnaście lat.
І в той же час організатор злочину, зокрема в Павлокомі, <clears throat> експоручник АК Юзеф Біс, львів'янин за походженням, вчитель за професією, псевдо Вацлав, який організував злочин у Павлокомі, і не тільки в Павлокомі, якого потім двічі судила вже комуністична влада, ну спочатку, але не за Павлокому. Ні, Павлокому, хоча була ексгумація тут в п'ятдесят другому році, було встановлено, що тут є діти вбиті, що тут жінки є. Його, його судили за те, що він в нелегальній організації був, що він нелегальну зброю мав і ухилявся від служби в польському війську. А другий раз його судили, ще цікавіше, ну, може, незручно про покійних говорити, бо він уже помер природньою смертю. Вони вже в Ополю, там, на, на понімецьких землях, собі створили таку групку, нападали на касирів з кооперативів, ну, такі, знаєте, своєрідні опришки. От пограбували касира, забрали гроші, правда, ділилися так, як вони стверджували на суді, цими грішми з покривдженими членами підпілля Аковського. Але грабували касирів, які десь там з банку везли гроші. Ну, судили дуже скромно, там раз сім років відсидів, три з половиною амністії, другий раз вісім років. Ну, є Євген Місило, який нам залишив всі, всі протоколи слідств і так далі, і так далі, постанови судів і тому подібне. Я закінчу розмову. Так от в дев'яносто першому, дев'яносто другому роках, вже в наші часи демократичного світу, він же був померлий, діти його, три сини, подали, бо перший суд за нелегальну діяльність в Ряшеві судив. Скасу-, скасували суд і повернули як компенсацію величезну суму грошей. Ну, тоді польські гроші, ну, там в мільйонах злотих це виражалося. Другий, звернулися до суду в Ополю, який засудив от за ці грабежі. Знову скасували рішення суду і як компенсацію за збитки, які вони завдали, бо вони були в боротьбі за демократичну незалежну державу, їм теж знову компенсували всім великі з бюджету держави, зрозуміло, бюджет, великі кошти. Це справа Польщі, не мені про це судити. Я просто говорю, подвійні стандарти Вони, знаєте, як кажуть, не можуть вічно і всюди працювати. Нарешті ми повинні, ну, мати відвагу громадянську, політичну, християнську навіть мужність, ну просто оцінити. Такі були часи. А вимірювати на вагу зараз дуже важко. Знаєте, скільки там було чого. На Волині гинули всі. І на цю тему можна вести довгі і довгі дискусії, якщо хотіти ці дискусії вести. Я думаю, що от керуючись такими, а ми тільки такими міркуваннями керуємося, а не в варіанті чорно-біле. Причому ми білі, а хтось має бути тільки чорний. Знаєте, це був складний час. То тоді, очевидно, це примирення, по якого ми всі прагнемо і хочемо, воно буде. Але якщо ні, то цей процес неминуче наступить колись. Тільки вже після нас, напевно, коли в житті сучасники тих подій, от, а вже прийдуть в життя ті покоління, для яких це буде далека історія. Знаєте, ми вже зараз на часи Коліївщини, Хмельниччини, інші речі дивимося вже як на історичну проблему. Хоча, напевно, для сучасників тоді це теж було не так просто. І палі, і все інше, і все інше. Оце таке, що я хотів ще тут, в цьому місці сказати.